Оновлений кубинський прапор – тема останнього твору Мішеля Мірабаля. Цей кубинський художник – один з найбільш визнаних митців свого покоління. У своїй студії в Гавані він розповідає нам про свою роботу.
Trato de abordar los problemas de la Cuba actual a través de la bandera, ¿no? Esta se llama Huracán.
Я розглядаю проблеми сучасної Куби через прапор.
Es una bandera cubana con alambres de Cuba, como que el huracán se lleva toda, <clears throat> se está llevando el arroz, ¿no?
Ось це полотно називається "Ураган". Це кубинський прапор із колючим дротом. Ураган все відносить геть. Відносить геть рис. До речі, це справжній рис.
Es arroz de verdad, el arroz y los alambres, y está como que el aire le está dando fuerte, ¿no?
Древко прапора вигинається під силою вітру.
Y este, por ejemplo, se llama Por la derecha y por la izquierda. Por la derecha y por la izquierda porque la Cuba de nosotros
А ось ця картина має назву "Ліворуч і праворуч". Адже на нашій Кубі є офіційний шлях, але є також і неофіційний, не менш важливий, аніж перший.
existe una vía oficial, pero existe también una vía no oficial que es tan grande como la vía oficial.
Наприклад, кількість їжі, яку нам дають щомісяця, недостатня, і щоб мати змогу втамувати наші потреби, ми змушені купувати те, чого нам бракує, на чорному ринку.
Por ejemplo, la cantidad de alimentos que te dan para el mes no alcanza. Y para poder llegar a fin de mes, tienes que comprarlo en el mercado negro.
Незалежно від того, чи йдеться про прапор, чи це серія присвячена вулицям Гавани, Мірабаль вдається до символіки, як для того, щоб викрити недуги, на які страждає кубинське суспільство, так і для того, щоб підтвердити свою любов до батьківщини.
Es una pintura
Ця картина має неабияке значення для мене.
que tiene mucho significado también.
Це кубинський прапор із квітами.
Son banderas de Cuba, banderas alambres de Cuba con flores.
Квіти символізують все гарне, а колючий дріт – зло.
Las flores representan las cosas buenas y los alambres las cosas malas.
І як у кожній країні в нас присутнє добро і зло. Як у кожного народу в нас є щось добре і щось кепське.
Entonces, como toda nación, como todo país, hay cosas buenas y cosas malas.
Патріотові, сповненому духу протесту, Мішелю Мірабалю вдається в обхід цензури виставляти свої роботи як на Кубі, так і за її межами. Він часто експонує свої твори на бієнале образотворчого мистецтва у Гавані, регулярно за кордоном. Наприклад, Центр кубинських досліджень у Нью-Йорку прийняв цьогоріч деякі його картини.
Yo tengo un compromiso social con mi país.
Я здійснюю соціальний компроміс із моєю країною.
Está perfecto.
І це чудово.
Yo puedo vivir aquí en Cuba en estos momentos como un millonario en cualquier lugar del mundo.
Я б міг бути мільйонером у будь-якій країні світу.
Por ejemplo, este tipo de obras yo la vendo en 10.000, 15.000 euros.
Наприклад, картину такого типу я продаю за 10-15 тисяч євро.
Y vendo, tengo un buen mercado. Tengo toda la posibilidad de vivir en Cuba muy bien.
У мене гарний ринок, я маю можливість дуже добре жити на Кубі.
Es decir, tengo 3 casas, tengo un estudio, tengo un auto, un buen auto.
У мене три будинки, студія, гарний автомобіль. Але, як кажуть, не хлібом єдиним.
Pero las cosas materiales no pueden desenfocarte de la realidad.
Серія, над якою він зараз працює, просто таки вибухова.
Es una bomba, una bomba de tiempo,
Це справжня бомба.
que, como puedes ver, está hecha con clavos y la mecha también está hecha de clavos.
Бомба уповільненої дії. Зроблена, як бачите, зі цвяхів. І кінцівка гнота теж зроблена зі цвяхів.
Esa es una bomba de tiempo que cuando explote puede <laughs> causar bastantes daños, ¿entiendes?
Це бомба уповільненої дії, яка, проте, коли вибухне, здатна наробити чимало лиха.
Entonces, en el trayecto de aquí a aquí, empiezan a haber fracciones, empiezan a haber libertades.
Отак, подорожуючи туди і сюди, я відкриваю для себе свою країну і бачу, що народ дуже втомлений.
¿Por qué? Porque el pueblo está cansado, el pueblo quiere tener esas libertades que no tiene.
Народ прагне тієї свободи, якої він позбавлений. Отож, гадаю, надійшов час звільнитися, адже у цьому світі не може все існувати навиворіт.
Y entonces creo que es momento de empezar a liberar cosas, porque no podemos ir en reversa con el mundo.